Вітаю! Іноді у нас виникає питання щодо того, як викласти матеріал у певний зазначений час, дату. Що для цього треба зробити? Ну, по-перше, це створити той матеріал, тест або що нам треба е, викласти. Наприклад, це у нас буде тестова робота. Е, додаєте певні рекомендації щодо неї, якщо вам треба, до якого уроку зазначити оціночка, максимальний бал, до якого часу можуть нам е, її здавати, час, термін. І до того, як ми натискаємо е, клавішу «Призначити», ми розгортаємо меню, стрілочка збоку. У нас е, є певний перелік дій, що ми можемо зробити. І серед них ми обираємо клавішу «Запланувати». Тобто ми можемо запланувати певний день. Наприклад, ви хочете, щоб ця робота була тридцять першого числа о восьмій нуль нуль, активна і доступна для роботи з нею дітей. На даний час ми бачимо, що в мене це тестова робота, така сіренька, тобто вона на даний час як чернетка. Я в будь-який момент можу її редагувати, видалити. А у запланований нами день вона буде активна і доступна для роботи із нею дітей. Тобто вона буде вже синього кольору. На даний час її ніхто не бачить. Часто ще в нас виникають питання, як же це саме зробити із мобільного пристрою. Схожі, дуже схожі дії. Тобто, по-перше, вам треба спочатку це зробити, створити завдання. Створюємо завдання, ну, нехай це буде вже це тест. Записуємо назву завдання, ну, назву її тест два. І так само, коли ви визначите там з кількістю балів, до якого, якої години вам треба здати цей тест, перед тим, як натискати клавішу «Призначити», ви спочатку нажимаєте на три крапочки і так само обираєте команду «Планувати». І плануєте. Можна обрати також, ну, нехай воно висвітиться в мене першого листопада, ну, тільки не в восьмій вечора, а, наприклад, о дев'ятій ранку. І натискаю «Зберігти». Що я можу бачити? Так, зберігти. Що я бачу? Я, ну, я не зазначила, до якої теми донести, це завжди можна відкоригувати. Тобто в мене є тема, і я хочу її додати до другого уроку. Готово. Зберігти. Я відредагувала. У мене мій тест віднісся до другого уроку. Так само він в мене зараз сіренький, на зазначений час він буде активний і дасть змогу працювати дітям з цим тестом. Все.